Всім привіт, друзі! Сьогодні хочу поговорити з вами про такий телеграм-бот, як Hamster Kombat. Все більше і більше він починає набирати популярності в соціальних мережах. Так що давайте я вам розкажу, що тут є. Тут є реферальна система. За одного друга будете получати 5 тисяч монет, якщо на Telegram преміум 25 тисяч монет. У мене ось 38 друзів. Я з деяких заробив сам більше, це 255 тисяч. Слабенько, так. Ну нічого. Також скоро буде аірдроп тут. Також тут є нові карточки. Ось дивіться, дві було карточки по мільйону. Пише, тепер ви владелець этой картой. Не знаю, що це означає. Не треба їх, типу, прокачувати. Просто дві ці карти ви собі купіть. На всякий случай. Все може бути, типу, не пропустіть шанс. Коштує всього 2 мільйони монет. Також тепер у мене прибыль в час 537 тисяч монет. Це, думаю, така нормальна статистика. І що я вам ще хочу сказати, не залежить, типу, від кількості цих монет. Але я зараз хочу назбирати 50 мільйонів, щоб пройти в нову лігу. Вибачте, в нову лігу мастер. І Грандмастер 100 мільйонів. Хочу в мастер пройти. І все буде, коротше, добре. Якщо я пройду, це буде дуже добре. Так що посилання на цього бота, вам ще не пізно залетіти, ще є шанс, ще є дуже багато часу, можна так сказати, щоб залетіти і натапати собі і прокачувати карточки. Так що посилання залишу знизу під відео. Також на свій телеграм з крутими там проектами. Заходіть, реєструйтесь, починаємо заробляти, посилання під відео. Всім хорошого вечора. До нових зустрічей.